Всім привіт, народ! Сьогодні в мене таке, знаєте, трошки нестандартне для мене відео, тому що сьогодні я буду перший раз практикувати летсплей такий, як він має бути, тобто без нарізочки, монтажа і так далі. І так, гра в нас Factory Town. Тут ми маємо розбудовувати своє селище. У нас є от на старті така ратуша посередині, level перший. Значить, кожен з будинків може прокачуватись. Так само у нас є дябчики. Зверху зліва ми бачимо тут списки монетки, скільки ми маємо. На даний момент ми маємо двадцять золотих монеток і нуль домиків. Нам потрібно будувати домики, щоб збільшувати кількість е, людей, які на нас можуть працювати. Е, ось, перше, що нас проситься, це зробити планки. Планки робляться в Lumber Mill. Значить, так от, виділяємо цих чудиків. Беремо дерево. Отак от. І несемо сюди в ратушу. Ось вони в нас побігли е, лутати дерево. По тим стежкам вони бігають швидше. Але зараз я ще їм цього робити не буду, стежки. Спочатку подивимося взагалі, як ми плануємо будуватися. На клавішу B в нас відкривається меню повністю зі всім, все, що тут є. Зі всім будівництвом, е, зі всіма елементами. Е, по етапу гри ви будете розблоковувати всі, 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 всі ось ці будівлі. Так, наші чудики нам поприносили дерево, нам треба поставити Lumber Mill. Lumber Mill. Де ми його будемо ставити? І чому я не можу його поставити? Бо в нас немає каменя. Давайте тоді оцих от двох. Оці двоє ви будете носити камінь. Так, нам потрібно і дерево, і камінь. Окей, чекаємо на камінь і зараз будемо ставити Lumber Mill. Будиночки. Будиночки в нас безплатні. А, але я не знаю, як їх правильно... Де ми будемо робити житловий район? Житловий район, житловий район. Житловий район. І далеко від центру не хочеться робити житловий район. Просто я собі, от, я вже е, просто мав одну е, каточку, я грав перед, перш ніж знімати, хотів трошки розібратися, щоб не, не дуже сильно тупити на, вже на, самій, на самих зйомках. От. А в мене вийшло досить хаотичне місце, і я тому... Мі, місто. Досить хаотичне місто, тому е, тут ще потім всякі заводи будуть, е, промисловість, харчування, е, базар треба буде їм поставити, щоб вони могли купляти харчі і продукти. І я отак собі в голові це кручу, як це зробити якось більш все правильніше. Нам треба поділити умовно, я так думаю, собі карту на дві частини. З одної сторони буде житловий район і все, що з ним пов'язано, а з другої сторони будуть заводи, і можна потім буде зробити залізничну станцію, яка залізниця, яка буде возити з заводів це все сюди. Тяжко. Ну добре, давайте не, не, не думати, не гадати. Давайте поставимо, значить, собі Ось так от поки ставимо домики. Можемо поки що поставити чотири будинка, чотири з чотирьох. Тепер у нас доступно дванадцять, е, так сказати, робочих. Ми вже сто відсотків можемо поставити собі Lumber Mill. Давайте поки що Lumber Mill поставимо ось тут. Якось ось так от у нас це візуально виходить. Значить, е, нам потрібно тут зразу е, підняти кількість робочих. Давайте поставимо, ну, принаймні трьох. Е, робочі в нас, якщо щоб поставити сюди робочих, в мене була проблема, я не розумів, чому воно не працює. Їх потрібно мати в запасі. Тобто, якщо ви всіх дябчиків поставите на одиничку ось так от ви заспавните, то потім вибираєте delete, delete, і ви маєте дябчики в запасі, яких можете на різні виробництва призначати. Так, але це ще не все. Робочі є. Ага, ось ми можемо робити планки, можемо робити бумагу з дерева і води. І можемо робити pipe, я так розумію, що це якісь труби. Но на даний момент ми ще не можемо їх робити, бо їх треба вивчити. Окей, давайте робити планки. Е, поставимо двох дябчиків, які будуть сюди носити воду. Е, угу, воду, окей. Е, деревину. Деревину для того, щоб робити доски. А ці чудики, які носять деревину в нашу ратушу, вони будуть ті доски забирати і носити в саму ратушу. Чікс. Ось так от ми це все робимо. Окей, ось у нас зліва е, показується, що доски збираються. Це нам потрібно для прогресу. Е, тут є настрій жителів. Жителі, значить, поки що в адекваті, але коли вони будуть голодні, вони будуть не в адекваті. Їх треба кормити, щоб вони не були, щоб вони не були злі, скажімо так. От, ну, з їжею тут, в принципі, не сильна проблема. Тобто для початку мені хватить цієї пшениці, щоб просто крафтити хліб. А потім вже можна зробити трошки і прикольніше. Окей, ось тут ми піднімаємо, значить, наш level, і нам розблоковується дуже багато всяких прикольних і корисних будівель. Наприклад, школа, food market, тобто так, ну, магазин або базарчик можна це назвати. General Store — це магазинчик, де продаються різні такі товари, як дош, доски, каміння, вироби з каміння. Коротше, е, от через цей General Store ми заробляємо червоні монетки, а через базарчик, через їжу ми заробляємо золоті монетки. Монетки нам теж потім будуть потрібні. Так, окей, ми це все розблокували, і тепер для нас прогрес просить е, кам'яний блок, кам'яну цеглинку і е, дерев'яне колесо. Значить, дивимось, що ми ставимо далі? Lumber Mill. Цікаво, цікаво. Ну, давайте поставимо школу. Школа, наскільки я розумію, потрібна для того, щоб вивчати теж різні цікаві штуки. А, зараз ми... Я просто ще не до кінця розібрався. <clears throat> Плюс в мене з англійською не дуже, знаєте, такі тісні стосунки. А, тому, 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 тому. Для мене це ще все перекладати треба. Я от не знаю, школу ставити, напевно, треба варто в житловому кварталі, правда?
Школу, я думаю, можна поставити от якось отак от на окраїні міста. Ну, як міста. Угу. А, селище. То навіть не селище. Пару людей, то якесь плем'я, можна сказати. Значить, так, в нас є ось тут якісь освіти. Я так з тими освітами до кінця і не розібрався. Значить, тут потрібен от папір. Ну, давайте попробуємо занести цей папір. Е, для цього нам треба вибрати ось тут в крафті папір. А, і нам треба воду. Хм, окей, поставимо одного чудіка, хай носить воду сюди. Так, а ще одного чудіка поставимо, який буде носити папір звідси сюди. І подивимося, що з того вийде. Але я думаю, що варто вже якось чуть-чуть м- якось от таку стежку зробити. Ось таку, мабуть. Ну, поки що так. Згодом, можливо, ці стежки поміняють свій вигляд. Так. Не то. Чікс. Якось так. Вони по цих стежках починають чуть швидше бігати. Так, що в нас тут е, в школі, в школі, в школі? Ага, тільки одну бумагу занесли, так? Ага, от він біжить, несе бумагу. Давай, давай, друже. Чікс. І що? Ага, тут воно так не зрозумів. У нас тут появилося чотири книжки. Чотири книжки. А, чи може я зрозумів. Бачите, він заносить папір, і з домика появляються, е, появляються книжки. І ці книжки ми ось збираємо. Це так якби освіта. І е, оці книжки, вони потім потрібні для вивчення різного, різного і цікавого. Тобто, можливо, ми носимо сюди папір. Той папір нам, типу, приносить книжки з оцих домиків. Ми, от, школа пов'язана з чотирма будиночками. Окей, тобто, якщо ми будемо сюди носити книжки, то воно буде не одну книжку робити, а зразу десять. Блін, до мене дійшло. Це чітко. Окей, тоді школу поки що ми облишаємо в спокої. Е, Food market. Так, власне, базарчик. Базарчик. Базарчик я хочу зробити якось ось тут. Тому що до базарчика треба буде потім возити продукти. І я думаю, можливо, ось тут, або десь в інакшому місці, ми зробимо якийсь такий, типу, вокзал е, з ангаром, або, ну, з складом, щоб, коротше, якось... Давайте ми по порядку, щоб вам тут зараз не забивати голову. Е, базарчик.
Ось тут можна продавати пшеницю, борошно, хліб, яйця, рибу. До речі, рибу я ще не ловив. Е, сиру курку, е, смажену курку, м'ясо, е, приготовлене м'ясо. Ну, коротше, ви зрозуміли. Значить, <clears throat> що ми будемо робити? На даний момент давайте для початку ми зробимо сюди стежку. Типу, якось так. Опа, в мене дерево закінчилось. Отакої. А, так в мене дерево і не збирається, тому що в мене все, всі планки йдуть зразу е, перероблятись на доски. Цікаво. Окей, давай тоді. Е, що? Давай одного дябчика. Чекай, ти один носиш до... А, тут можна подивитися, хто на якому процесі. Я забуваю. От, значить, дерево збирає поки що один. Один? А доски носять двоє? Ні, давай ти, друже, будеш брати дерево і носити його мені прямо до ратуші. Так, у нас є вже чотирнадцять книжок, ну або освіти, я не знаю, як це. Ось тут в дослідженнях знизу зліва в нас є е, то, що я вам казав, будівлі, які можна вивчати. І, власне, щоб їх вивчати, нам потрібні оці книжечки, які приносить нам школа. Тобто потрібне золото, а далі червоні монети, там сині будуть, туди-сюди. І от ми завдяки цим всім маніпуляціям можемо вивчати це все. Е, окей. Е, давайте почнемо заробляти, напевно, монетки. Дивися, я заберу тебе. Тихо, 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 тихо. Ні-ні, ти носи далі. Носи далі. От ти. Давай ми тебе заберемо. Ми тебе поставимо, щоб ти носила пшеницю на базар. Поки що почнемо торгувати пшеницею. Ось тут в неї є ось така кулька. Е, на даний момент ми ще хліб не можемо пікати, бо нам потрібна кухня, тому почнемо торгувати пшеницею. От вона занесла пшеницю, і та пшениця зразу продалася в дім. От, один дябчик у нас вже тут веселий, це дуже добре. Так, тут я зроблю ще ось таку стежку навколо базарчика. Чуть-чуть не хватило, ну ладно. А, ха-ха-ха. Так, ну коротше, ми напевно чекаємо, поки у нас назбираються золоті монетки. А щоб, давайте пришвидшимо цей процес, ми ще одного дябчика поставимо на добуття пшениці, щоб у нас монетки швидше. Я, од... я зрозумів, куди ділись монетки. Бачите, щоб заспавнити одного дябчика, нам потрібно п'ять золота. Тому ми зараз ось заробили. І додаємо ще двох, і процес піде швидше, і заробіток, власне, теж буде швидшим. Так, в нас є двадцять монеток, ми вже назбирали, і ми можемо тепер щось вивчити.
Grain Processing. Блін. Grain Processing — це зернова обробка. Food Mill. Ми відкрили е, будівництво Food Mill. Ось тут ми, здається, і можемо робити а, з пшениці борошно. Дивимось. Food Mill, нам на нього все хватає. Так, Food Mill. Food Mill, Food Mill. Я думаю, його... Значить, біля Food Mill треба буде поставити ферму. Згодом. Згодом тут можна буде відкрити ферму, але, але, так як ми робимо тут житловий район, цю пшеницю ми визбираємо, а район заводів і так далі ми будемо робити десь тут, тому Food Mill поки ставити ось тут. І ось, власне, ми можемо тут робити з пшениці борошно, можемо робити для тварин всяку їжу. Ну, це вже потім для ферм потрібно, скажімо так. Так, в нас щось піднялося, в нас щось прокачалося. А, в нас, здається, прокачалися домики. А ну-ка. Так, кожен домик так само прокачується, от ви там годуєте їх, вони працюють, і вони, коротше, прокачують свої домики. І ось у нас майже всі домики другого левела, я так розумію, максимум це десятка. От, і коли домики прокачуються до якогось певного рівня, можна прокачати ратушу за двадцять золотих монет і, і, і все. І ми її прокачуємо, вона так само змінює свій вигляд. Вона буде ставати все вищою, вищою, буде ставати е, гарним таким, е, скажімо, будинком. Так, тут у нас теж, тут у нас теж level підріс. Нам додавало ще чотири будинка. Ми зараз їх поставимо, і ми можемо тоді ще більше дябчиків заспавнити. Будинки. Як ми будемо розміщати наступні будинки? По-перше, я б тут цей район ще ось так от продовжив. Якось так. Між ними я би зробив вулицю. Так. Давайте звідси почнемо, бо там пшеницю ще будуть збирати. От якось так от я би це от зробив все. Так, все, чотири доміка ми додали. І тепер у нас можна заспавнити двадцять чотири дябчика, людини, не знаю, називайте їх як хочете. Я би, можливо, от борошно коштує чотири монетки. Це дуже круто. От, але давайте тоді наспавнимо таку бригаду. Чікс. І вони будуть всі борошно носити сюди на... Так, це досить далеченько, але я краще буду з самого початку розставляти будинки в такому більш-менш правильному порядку і потім це все з'єднувати залізничними дорогами і так далі, тому що потім це все якось дуже виходить на купу і, і не так воно.
Ага, я не вибрав тут роботу. Значить, тут ми вибираємо, щоб воно крафтило борошно. Так, ну і треба тоді одну людину, яка буде це борошно забирати і носити, власне, на наш базарчик. І зараз наш, наші монетки полетять трошки краще. Ідемо далі. Food Mill є, School є, General Store. Поки що я не хочу його ще ставити, бо червоні монетки мені зараз не дуже потрібні. Так, я би поставив ще одного чудіка, щоб він носив бумагу в школу, бо дуже, дуже повільно, дуже повільно збираються у нас ці книжечки. Щоб зробити колеса, що нам треба? Нам треба woodworking. Ага, значить, нам треба п'ятдесят, п'ятдесят золотих монет. Ух ти, що в мене з голосом. Мі-мі-мі-мі. Так, давайте ще одного чудіка поставимо носити борошно на базар. тридцять сім монеток. От наші чудіки носять борошно. Такс. Такс. Так, п'ятдесят шість монеток. Все, ми можемо собі дозволити е, відкрити woodworking. Ось, у нас тепер може бути така вагонетка нам доступна. Тепер нам доступний такий дерев'яний жолоб, який може транспортувати різні речі. Workshop, це те, що нам треба, і barn. Barn — це склад, теж дуже корисна штука, тому що я цей склад, напевно, буду ставити майже до кожного підприємства. Ну, зараз давайте ми відкриємо, поставимо, точніше, збудуємо workshop. Я б собі поставив, навіть не знаю як. Давайте workshop я поставлю собі, напевно, десь якось. Десь якось, десь якось. Давайте, напевно, ось так от. А, так, workshop. Значить, що в нас тут є? Ми можемо виготовляти тут а, бавовну, а, колеса дерев'яні, книги. Правда, я не знаю, де брати мені оцю шкіру, але я думаю, ми згодом з цим розберемося. Так, дивіться, давайте тоді поставимо, що нам потрібні колеса. Візьмемо дябчика, який буде доски з ратуші переносити сюди. Це взагалі прекрасно. Значить, ага, і треба нам тоді ще одну людину, яка буде ці колеса, власне, носити назад у ратушу. Ось так от воно працює. Значить так, у нас вже шістдесят вісім монеток ми заробили, непогано. Бізнес працює, бізнес іде. А...
Ми, до речі, можемо робити вагонетку. Зараз, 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 зараз. Вона вроді ось тут десь була. Ось, вагонетка. Можемо, до речі, її вже поставити. Е, вона працює без рейс, вона просто їздить по, по землі. І ми, знаєте, ми цим можемо скористатися. Знаєте, як? Ми можемо оцих от двох дябчиків, які працюють на борошні, ми можемо їх звільнити. І можемо борошно на базар доставляти вагонеткою, тому що вагонетка бере набагато більше е, в себе вміщає, ніж може перенести людина. Якось ось так от вона виглядає. Просто катається. Взагалі, не знаю, чому вони зробили, щоб вона каталася просто сама по собі. Я б зробив, щоб воно було реалістичніше, щоб вагонетку до неї додавати людину, та? Тобто, щоб вона забирала одну людину і її возила людина. Так було б правдоподібніше. На одне колесо скільки потрібно? Дві дощини. Давайте поставимо тоді ще одного чудіка. Хай носить ці колеса. Так, колеса в нас зроблені. Добре, і ми можемо знову щось вивчити, бо в нас назбирались книжки і монети. А, до речі, червоні монети вже потрібні. А ось тут ми тепер, значить, відкриваємо дороги. Що за дороги, я не шарю. А зараз я це перекладу швиденько і зразу все зрозумію. Дозволяє швидко переміщати вагон. Основна логістика. Ага, тобто дороги, власне, для цих вагонетки, які, якої ми щойно зробили. Це цікаво, тому що ми можемо, виходить, зробити реально між тротуарами для людей отакі дороги, щоб катались вагонетки. Окей. І каменярню. Ми відкриваємо каменярню. Це нам теж потрібно, щоб... Щоб що? Правильно. Щоб зробити оцей кам'яний, кам'яний блок. На рахунок доріг. Чікс. Road. Нам потрібно... Ага, нам потрібно ставити каменярню. Окей. Buildings. Ось у нас ось така каменярня. Я б її поставив якось ось тут. Напевно, так. Такс. Тепер, що ми можемо робити? Ми можемо тут робити блоки, ставимо. Ставимо хлопчину, який буде носити камні в каменярню. Так, а ну, ставимо працівника, який буде носити камні в ратушу.
А взагалі ні. Знаєш, що ми ставимо? Ми ставимо ось так от. Ми ставимо тебе, щоб ти збирав ось камінь. А кам'яні блоки в ратушу буде носити вагонетка. Чікс. І поїхала. Тільки цікаво, скільки вона взяла за один раз. Ну, стопе, стопе. Дивимось. Тут у нас один блок, а вона привозить чотири блока за раз. Непогано. Це взагалі непогано. Ще можна додати одного працівника, щоб воно швидше, швидше все відбувалося. Каменярня працює. Е, мене зацікавила оця пропозиція зробити дорогу. Вона мене так зацікавила. Рот. Можна зробити якусь ось таку, типу, основну. Ось тут магістраль. Так чи не так? Чи тут зробити? Можна зробити ось тут. Так, у нас закінчився камінь. О, як вагонетка полетіла, та ти що? Ось так от, значить, ми з'єднаємо базар з цією магістраллю. Так, а ну, хлопці, робіть нам швидше ті камні. Дивіться, дивіться, як вона мчить. Ну це, коротше, щось типу, як замість автомобілів. А, і дябчики по тим штукам теж швидше бігають? Угу. Цікаво, а я думав, що вони по тому не бігають. Але вагонетка їде по кам'яній швидше, ніж по е- дерев'яній. Ну, це, походу, дерев'яна, тому що вона з дерева робиться. Тобто вона гоцає, дай Боже. Якось сюди ось так от це продовжимо. Ну, поки що, нехай буде така просто полоса. А там подивимось. Так, дивіться, я думаю, що, в принципі, вже немає ніякої необхідності носити е- пшеницю на, <clears throat> на ринок. Будемо торгувати тільки борошном. О, ми зробили двадцять е, кам'яних цеглинок і десять тих, десять дерев'яних коліс. Тому ми піднімаємо level і нам доступні нові будинки. Коли записуєш летсплей, треба так багато говорити, йо-майо. Тепер на наступна ферма. Лісове господарство. Матір Божа. Лісове господарство. Кухня. Кухня — це теж дуже круто. А, окей.
От, тепер нам потрібно зробити дерев'яні рейси, щоб підняти наступний е, level, і е, тканинний конвейер. Якось так. Це круто, що ми це... А, ми можемо вже щось вивчити. Давайте щось вивчимо. Ферма, farming. Так, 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 так. Це дуже добре. Це надзвичайно добре. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Значить, дивіться. Ось тут в нас є ось така штука. Food mill. Давайте ми біля нього ставимо ангар. Тому що на кожному підприємстві мусить бути свій склад. Правильно? Правильно. Значить, як ми то його поставимо? Ми його поставимо якось ось так. Ось у нас він є. Його можна прокачувати, він буде збільшувати вмісткість. І десь тут ми ставимо ферму. А, а вона можна нас вже ставити? Так, ферма. Є. І це чудово, але нам не вистачає матеріалів. Нам потрібно почекати, коли у нас трошечки не збирається каменю. Так, у нас назбиралось двадцять каменю. Ферма, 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 ферма. Дайте мені ферму. Такс. І, значить, ферма. Ми ставимо її якось а, ось тут. Тоді заходимо. Куди ми заходимо? Ми заходимо, отут у нас є farming. І купляємо ділянку. А ми не можемо її купити, бо у нас немає, у нас немає добрив. Продукт від е, пастур, пастур, пастур. А пастур у нас ще закритий. Правильно? Пастур у нас ще закритий. А коли ми його можемо відкрити? Ми його можемо відкрити. Вот, Animal Pasture. Ніфіга собі, сто п'ятдесят книжок і сто п'ятдесят монеток. Я зрозумів, з фермою у нас трошечки зупиночка. Ми відновлюємо крафт борошна. Правильно? Окей, народ, дивіться. Першу серію, я думаю, що ми будемо закінчувати. Наступну серію я постараюсь викласти максимально швидко, тому що летсплей, в принципі, не так важко записується. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця гра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Всім па-па!